Ти зараз просто офігієш, скільки всього я накупила.
Я вже, м'яко кажучи, обалдел.
Клас, да?
Вау, круто. Де ти на це все взяла гроші?
Під ліжком.
Яна, під ліжком були гроші на чорний день.
Саша, адже сьогодні Чорна п'ятниця.
Чорні дні нас тільки попереду. Ти навіщо купила самокат і викинула його з балкону?
Саша, як я можу все нести своїми ручками?
Яна, є один спосіб.
Який?
Можна було цього всього не купувати.
Саша, адже я купила все найнеобхідніше.
Невже?
Саша, в кожної приличної дівчини в шкафу должно висіти одне маленьке чорне плаття. Саша, у нас два шкафа. Що ти там риєшся?
Необхідне, все необхідне, да. Це що?
Це мені дуже треба.
Навіщо воно?
Саша, ну я ще спочатку не розібралася, але воно мені дуже-дуже треба.
Навіщо ти його купила?
Саша, воно було по знижці.
Навіщо ти купила дві?
Саша, друге було по знижці.
Яна, йо-моє, Яно, я заробляю гроші.
Тихо, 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 тихо. Саша, я знала, що в тебе буде така реакція. І тому... Та-дам!
Скільки?
Саша, скільки воно може коштувати? Скільки? Саша, ти бачиш, як дорого обходишся нашій сім'ї? Цю штучку я поверну.
Ми всі ці штучки повернемо.
Саша, я навіть ту, яку купила тобі.
Мені?
Да, дивись.
Клас! Яна, ти купила мені ноутбук! О, круто! Як це я буду відкривати? Яна, навіщо мені